До столиці Киргизстану Бішкека прибули керівники країн-членів Шанхайської організації співпраці на саміт на теми регіональної і світової безпеки. Як спостерігачі в ньому беруть участь президенти Ірану Хасан Роугані і Афганістану Хамід Карзай. До ШОС належать Китай, Росія, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан і Киргизстан. Центральна виборча комісія Азербайджану схвалила підписні листи і кандидатуру спільного кандидата від провідних опозиційних сил Джаміля Гасанлі на виборах президента. Наразі невідомо, чи схвалять і кандидатуру ще одного опозиціонера Ільгара Мамадова, який перебуває в ув'язненні. Досі для участі у виборах у жовтні були зареєстровані чинний президент Ільгам Алієв і ще 7 осіб.
İlham Məmmədov.
Члени профспілки, пошти і телекомунікацій Косова влаштували у столиці Приштині протест проти продажу цієї державної компанії інвесторам зі США і Британії. На думку демонстрантів, угода про це, яку мають підписати наприкінці місяця, призведе до масштабних звільнень. У Республіці Татарстан у Росії близько 20 прокремлівських активістів влаштували в Казані протест проти можливого удару в Сирії перед консульством Туреччини, яка разом зі США виступає за такий удар, щоб покарати владу Сирії за використання хімічної зброї. Дамаск, який має підтримку Кремля, заперечує це. У Санкт-Петербурзі вірні Російської православної церкви вшанували День святого Олександра Невського ходою центральним Невським проспектом міста. В офіційній російській історії князеві, який жив у 13 столітті, приписують важливі військові перемоги. Він став символом новітнього російського патріотизму, хоча ця офіційна версія викликає сумніви.
Радуйся, владичице.
У Казахстані відбувається перший азійський чемпіонат із кокпару. У цій традиційній для низки країн Середньої Азії грі, більше відомій на Заході за перською назвою бузкаши, гравці-вершники намагаються відібрати в суперників тушу цапа без голови, втримати її і закинути у ворота супротивника. Турнір у столиці Астані, в якому беруть участь команди 9 країн регіону, протриває 5 днів.